Так, народ, всім привіт. Не встигаю, блін, сообразить телефон. То на ту клює, то на ту клює. Це хоч покажу вам хоч одну рибалку, де дійсно ловиться. А то вічно показую, де фуфло. І тут саме що інтересне, все залежить не від того, що снасть там якась там погана, чи там я рибак якийсь непутьовий, а то, що воно не ловиться. От коли воно ловиться, то воно ловиться. І пофіг на що. Ну, естественно, мастирочка работає, черв'ячок работає. Це як назло затихло. Ну, вже штук 4-5 поймав, уже льопаються. Я цю перезакину. Це я, значить, був уже з Петровичем на цьому водойомі. Петрович там ззаді мене обітає. Карась такий красивий, що капець. І добрий, кстати. На даному водойомі я не пам'ятаю, щоб стільки води було. Просто дощів немає, висохло все на світі, що тільки можна. Не фанат я, звісно, ловить з лодки, ще й з резинової. Але з лодки ловиться краще, ніж з берега. З берега там взагалі 10-15 сантиметрів глибини. Тиба, як назло, тільки настроївся, тільки включив і нічого ніде не клює. Що воно там, хоч видно щось? Надо було, мабуть, тримач брати на голову. Це, виходить, позавчора ми тут були. Насмикали. Насмикав я Петровича з берега, бо глибини нема, не було нічого. Петрович там удочку переробив на дальній заброс. Покльовка була, карася тянув, до десь він, коротше, зійшов. І це, кажу, Петрович, поїхали, поки ловиться. Бо завтра воно вже не ловитиметься. Образно, ну, післязавтра, через неділю. А буде час тоді. То кажу, зараз часу нема, вирвався, кажу, давайте бистренько, зараз раз-два. Ще відпочинем, так сказати. Отака ось горохова мастирочка. Тема. Карасик на неї клює дуже-дуже добре. А коли не клює, то воно не клює ні на мастирку, ні на черв'яка, ні у мене, ні у когось.
Та перезакинемо вже і цю, щоб воно було все, усі перезакинуті. Тут дуже багато цієї трави кропивка. І тут так само глибина, ну, ось дивіться, що це за глибина. Видно, не видно. Але карасик ходить. Поки воно це все діло не клює, покажу обстановку. Оце таке руселце. Все, ось сюди, ось до берега, вон Петрович. Вже нема. Глибини зовсім. Так, бачу покльовку. І це ж треба, тільки знімаєш відео і немає покльовочки. І, до речі, без прикормки. У мене таке враження складається, що прикормкою, наоборот, відлякуєш рибу, а не приманюєш. Ну давай же ж на показ. Іди сюди. О, яке це задоволення, це просто ще ця удочка чувствительна. Льоп-льоп-льоп-льоп-льоп-льоп-льоп. Да, це не супер там якісь кілограмові карасики. Але це саме те, що я люблю. Не треба мені там коропів 10-кілограмових, дивіться. Якраз долонька. А самі найсмачніші це ще менші. Ні, на цю не клює. Це просто бомба. І це ж ми прошлий раз були. Та один за одним. Тут уже сіріє, вже, блін, чуть ли не ніч на вулиці. Та давай ще, та давай ще, бо воно ж клює. Понятно, що Петровича не ловилося того разу. То йому б, може, аби додому. Хоча з другої сторони. А що дома робить? Літо пройшло і, так скажемо, і на рибалки толковій ніде й не був. І це на мастирочку. Черв'ячок таке, то є, то нема. А мастирочка покльовує. І ось опять на мастирочку. Покльовочка, що там Петрович не карася чи водорослі? Водорослі. Ну, тут цієї ось кропиви. Ось гора. Заростає, води не було, чи цього опадів не було, соответственно, і води нема.
Щось ліва. Вона так минулого разу класно ловила, а це щось вона не хоче. Щас я їй свіженького черв'ячка. Позвонив за черв'ячка до чоловіка, той, що займається ними. Думав взяти у нього. А в нього якраз, ну, нормальні. Ну, а оце прийшлося в магазині купляти отакі крокодили. А він каже, я на роботі, мене немає, то треба вже купляти хоч що-небудь де-небудь, бо базар теж закритий вже був. Вже ноги відпадають від цієї лодки, ну а що ж ти зробиш? За удовольствие, як кажеться, треба платити, да? Всі цю на черв'яка заряжу. Бо це я був щось ось купив пінотісто неймовірне в магазині. Ну воно не годиться. Щось не хоче на нього брати. То зарядимо ще з черв'ячка. Снасть закинута, значить, будемо ждать покльовки. Такий багато, звісно, таких зарибків. Ну, є і такий хороший карасик. Щось клюнуло, ну не те, що треба. На мастирочку, покльовочка. Буде діло, не буде, зараз побачимо. Це направо, мабуть, мальок оце черв'яка тягає. І без малька нікуди. Погодка прям шепче іменно, чотенько, без вітру. Поплавочки стоять як вкопані. А то, походу, мелочь там задовбує. Мастирка. А, бачите, зацепилася за цю ж кропивку. Естественно, щоб там клювало. Воно подибать подибало, завело в кропиву і все.
Іди сюди, ось дивіться, яка красота. Ай-яй-яй-яй-яй. Гляньте. Це пісня просто. А красивий же який. На черв'ячка взяв. Уточки тут плавають. Крижні літають, льот вечірній такий, що я тебе дам. Я не представляю, яке їх тут просто количество. Лебеді двойко штук взрослих і один маленький, бо ставили його на крило, літало. Тут обльот в прошлый раз робили. Чого що воно так вийшло в них, що він тільки один, хто зна. Ось лисочка пливе. Їх тут, цих лисок, я не знаю. Як бездомних котів в городі. Просто неймовірна кількість. Диви. Дає ж. Ух, це якийсь такий мощний. Ух ти, блін, це хороший. Як хорошо, якраз на камеру. Ви подивіться на цього красавця. Сейчас ще уйдет. Не, не уйдет. Дивіться. Оце він. Оце, звісно, красота, дивіться. Просто бомба. Оце рибалка, оце я таке люблю. І наліву таке, як покльовує. Ой, що я знімаю. Диви, пожалуйста. Бачите, оце, звісно, рибалочка. Да, оцей меншенький, ну по вкусовим якостям, оце я люблю отакі. Оті здорові ловить люблю, но їсти ні. Там у хребті одні кості. Це значить, підійшла рибка, бачите, покльовує. Одні кості в тому хребту. А оці маленькі — це бомба.
Так, тут черв'ячок поправить і, мабуть, тут треба мастирочку перекинуть. Наліво вже опять покльовує, яку тільки що закинув на черв'ячка. От як воно ловиться, то воно ловиться. Да похер, які в тебе снасті. Круті, не круті. А то ж все время поїдеш, да ніфіга, блін. А про чого? Правильно, откуда ж йому взяться? Як щось там, то давлення йому не таке, то погода, то жарко, то холодно. А тут вже погодка, в принципі, стабілізувалася. Ось де тільки кинув. Іди сюди. Це бачите, яка сумасшедша рибалка. А то вічно показую вам. То не ловиться, то не клює. Ось клює все. Зараз ми йому свіженького черв'ячка. Тут не співаєш на три удочки, його перенаживлять, коли починається нормально дійсно толковий кльов. Цю наживив, там уже на ту клює. Ну, отакого макара. Ось на цю вже покльовує. Це на середній мастирку вже, мабуть, збило. Ага, обдурило. Надо мастирочку. О, бачите, зацепилося, то потому воно й не клює. Покльовочка була, завело і все. Пожалуйста, все в прямому ефірі. І ось на другу клює, йо-майо. Диви, що твориться. Ви бачите, що твориться? Оце вам рибалка. Оце воно. Дивіться, який чорний. Ох, і красивий. Куди я там направив?
Ось другий. Ой, красавчики. І не отакий, о, цей взагалі похожий під оцього, під жовтого карася. Ну тільки він не такий круглий. А це рибалка. Це вже достойна лайка, сміло можете насипати, коментувати. А то, що не покажу, то нема, то нету. Ось куди треба їхати на рибалку, а ми їздимо хто зна куди. Непонятно зачем. Блін, надо було на голову брати цей держатель. Було б удобніше. Горохова мастирочка теж своє діло робить. Зараз треба руки помить, бо вже до рук липне. Диви. Тільки кинув і вже на ту клює. Не співаєш, я ж кажу, закидать, коли воно рибка підходить. Ах ти надурило, йомає. Тільки кинувся, так попало, що. І права проснулася. Ну, тут такий один, самий такий крупняковий. Більших ще не ловив тут, а чесне слово. То мощний, звісно. І вже є покльовочка, бачите. І на ту клює, і на ту клює. Яку тянуть не знаєш. Ах. Може, щось і було, но надурив. Воно вже в цій спешці, щоб на відос же ж попало в кадр. А ну, зараз ось справа щось таке попробує. Підсмикує. Диви, що чудить, йо-моє. Хотіло ложить. Диви, опять тільки собираюся закидати. Хочу закинуть, смикає. Взявся за удочку, вже не клює. Це таке регулярно було.
Задовбало. Ото такі діла, оце така рибалочка. Ах, надурило, бачите, водорослі. Повести повело і у водорослі затягнуло. Йо-моє, тут вже щось. Ті. Притопило і не взяло. Надурило і втекло, да? Бачите, налетіло, на всі три ловилося гурк і замовкло. Ну, давай, ложи. Ой. І таке було. Иди сюда. Пожалуйста. Красавчики такі вообще. Так що то таке. Я поки там рибачу, ви дивитеся. Не забувайте ставити лайкос. Я думаю, за таку рибалку вже можна і поставити. Я поки ще порибачу, тоді ще щось інтересне буде. Включимося, покажу. Тю, йо-моє, сюди черв'яка наживила, вона мені треба сюди мастирку. Осел. Все, зараз ми її помиємо руки і будемо наживляти заново. Щось підзатихло чуть-чуть. То так крепко було, а це щось підзатихло чуть-чуть. Ну такого одного трофейного прям взяв на опариша. А хотів же ж показати красоту. Влюблена парочка плаває. Це одна. Вони самі без Без дітей, так назвемо їх. А ще одна є, вони обльот робили, там, де двоє лебедів і один дрищ. Мушка щось почала задовбувати. Там уже щось плава. Щось таке воно. Чи мальок підійшов, чи хрень його зна. Ну, той раз ми були, мені кажеться, що вроді би лучше було. Таке щось покльовує, чи воно мальок, чи хрень його зна. Ще чуть-чуть і будемо пекти додому. Ну давай. Не хоче на камеру. Крижні вже потихеньку починають облітати вечірній льот. Це якби от охота тут була, що не наш стан в країні, то тут, мабуть, охотників би було їдріт Мадрид. Чув, що таке казали, що де є лебеді, немає ні утки, ні лиски, нікого. Тут і лебедів повно, і жабоїдів повно, ну і уток тьма. Особливо туди, як гляну, там їх он гора. Тут то нема нікого. Ну давай уже ж, йо-моє, таке подибає, вроді би, вроді би, і ніфіга. В общем, далі буде. І так же ж всім інтересно, що ж я тут наловив, зараз я вам покажу. Підемо зараз до води, бо там є мелкі.
Та мелкі, то ж мелкі, немає яких повикидати мелкі. Не треба, звісно, повикидати буде.
Та ти дивися, ё-моё. Ух ти, ё-моё. Оце улов. Сейчас, наверное, так надо воду зцідить. Де той замочок? Поплавка вже не видно, я сижу. Тільки кинув її, тільки кинув її. Оце, звісно, душу одвів. Дивіться, які карасі.
Це ж на різі, каже.
Вирубився в мене телефон. Підождіть, Петрович. Бо я ж тут відео знімаю. Йо-моє, тут закрито. Вирубився телефон. І так я нічого і не показав.
Зараз отсипем Петровича, а то таке. Були на рибалці, а риби нема. Дивіться, ось який карась. Оце красопетка вообще. А де там такий самий більший був? На опариша він взяв, ось він, дивіться. Звісно, ловить це саме задоволення таких карасів. Ну їсти. Їсти оце. Оце самий смак. Так, ось Петровича відро. Зараз оформимо йому. Оце, звісно, рибалка. Це хоч оскому позбивав. Надо Петровичу побільше, щоб мені менше було чистить.
А де тут ця притика та?
Хто? Притика ось ось стоїть. Ось Оно, біля вас.
За руками. А ось.
Все, бімба, дивіться, відро повне, йомає. Так що, кому понравилась рибалка, ставте лайкос. Кому не понравилось, ставте дізлайкос. Я задоволений. От задоволення получив. Так що все, всім пока, зустрінемося в нових відосах.